Для двох, ну, пари- паритет, ча- паритет часу і для Тараса Курчика теж.
Підтримка будівництва доріг. Я хочу до, до обох зразу питання, як кажуть, передумову. І дивлюся, що багато вкладається коштів, значить, в розвиток інфраструктури, значить, будівництво доріг, садиків, там різних, Вороблевичі, там, Михайлевичі, Модричі, там різні. Бо зараз спортивна, зараз ще один проект, і може ще якісь будуть і так далі. Я просто собі прийшов такої, до такої, знаєте, такої думки, я знаю, може вам це подобається, і ви підтримаєте або заперечите. Це звертаюся до обидвох. Ну, є поняття, розумієте, є довіра, є гарантія. Ви в банку берете позику, вам банк довіряє настільки, наскільки ви гарантуєте своїм майном. Чи можете ви сьогодні задеклароване вами майно вашої родини, розумієте, поставити як заставу вашого сумлінного виконання обов'язків депутатських на час вашої каденції? В разі, якщо ви будете негідно себе поводити, не захищати інтереси держави і громади, ви позбуваєтесь того майна, яке є в заставі у держави. Чи можете ви розглядати такий варіант? От два. До обидвох.
Я зрозумів. Ну це щось подібне, як з цією заявою.
Це гарантія. Так, так.
Це щось подібне, як з цією заявою.
Але це просто письмово, а тут є матеріальна відповідальність.
Ні, ну...
Ні, ну там як при, як в притчі за верблюда і вушко.
Чому?
Угу.
Це на, на, наперед позбавляє людей робити негідні вчинки, як кажуть, для громади, для суспільства.
Я зрозумів. Ну,
Це було би, це було би дешевше, ніж, наприклад, вкладати там певні кошти, розумієте?
Якщо да. Якщо я перший, я закінчити. Знаєте, перше, що я вам зразу скажу, я вже це роблю, бо на сьогоднішній день в виборчій кампанії вже більше трьох мільйонів гривень на потреби громади з власних коштів.
Це моральність. Ну, власне, за це й мова.
То, то, те, то та сама гарантія, але я її вже потратив.
Так, так, за це.
Це перше. І друге. Ну, ми всі кажемо, ми живемо в правовому, правовій державі, треба розуміти, є закони, їх треба дотримуватися. Можна це зробити. Можливо, навіть і треба. Але поки не буде законодавчо закріплені такі механізми, то наші оці з вами домовленості, договір, навіть якщо ми його підпишемо зараз, я передам заставу вам майно і так далі, для виконання своїх добросовісно чи недобросовісно, процедура, норма, нічого не вип... як це робити. Тобто це треба підвести в юридичну площину цього питання. І, але, ви знаєте, не це важливіше, передати в заставу і так далі. Важливіше інше. Я от за двадцять один рік незалежності проїхався по селам, по місту. Знаєте, з чим я стикнувся? З тим, що все те, що я зараз роблю, за двадцять один рік ні разу не робилося. Розкажу історію Уріча, там, де Мінський лишив двадцять тонн диспалива. Коли переміг, виставив рахунок, село не заплатило, подав суд, через суд зняв майже весь бюджет села. Це правда.
І дивує. Я не думав, що я один буду робити такі речі на цих виборах. Я дивлюсь по інших районах, там підприємці, які мають щось один, другий, третій, і один поперед одного гордяться, що не допомагають. І коли ми, я тільки починав йти на вибори, я всіх закликав, давайте, я не один буду робити, давайте будемо всі разом гарантувати своїм майном своє депутатство. Бо сьогодні я вкладаю гроші, і хтось каже, от ти вкладаєш, а люди тебе обманять. Відповідь дуже проста, знову ж таки з Біблії. По вірі воздасться. А я вірю людям. Оцим людям, які в селах, повірте, ці очі, які вони, з якими я спілкуюсь, коли вони бачать допомогу, вони не можуть збрехати. І друге, коли зняли мене з виборів мера, я також потратив тоді достатньо велику кількість грошей. Дуже багато. Це принцип того, чим більше даєш, тим більше вертається. Що змінилось в мене? Я наростив свій бізнес, ще більше досягнув, ще більше розвинувся і розумів, що все, що я отримую, отримую, тому що колись я робив добрі справи і продовжую їх робити зараз. І тому для мене значення, чи я виграю, не є принциповим. Я далі буду розвивати свій бізнес і далі буду заробляти. Ну, всі знають же ж, якщо люди не подякують, то Бог подякує і набагато більше. От такі відповіді.